Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 5 вересня, 1290 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують пускати дрони на Одещину. Вчора у 6 вечора запустили. Мопеди летіли в район Тузли, наче все вдалося збити і ніяких серйозних прильотів немає. А сьогодні зранку над Одещиною літав російський розвідувальний дрон, наче його теж збили. Загалом росіяни минулої доби запустили 157 шахедів, 121 збито, є 35 влучань шахедів. І ще по офіційній інформації 7 влучань ракет також зафіксовано на території України. На Миколаївщині без прильотів шахедів та ракет. В районі Очакова, як завжди, атаки від росіян FPV дронами без постраждалих. Ну а на Херсонщині після російських атак одна загибла людина, восьмеро поранених. Ну і нарешті на Росії з цієї ночі смачно палає НПЗ після прильотів якихось дронів. На такі новини чекаємо завжди.